Зняла я з неї три листочки і ось невелику кількість корінчиків. Ось оці були поверхневими, я вам показувала їх, вони повністю гнилі. А ось оцей витягла з субстрату, верхівка в нього була на поверхні, а ось оця частина була в субстраті, але він желеподібний. Тому я його витягла. Ось бачите, якщо натискати з нього, бачите, тече. Це означає, що він гнилий. Залишати його в субстраті небезпечно. Ну, ось такі відходи. Сама орхідейка тепер ось отак виглядає. Зараз я протру тримачі, щоб оцього грибку не було. І далі буду заповнювати субстратом. На низ піде ось оцей, який я дістала, а поверхню заповню своїм. І от, от так от вона й буде жити. Внизу залишається невелика кількість ось цієї гідотки, в якій вона росла. Плюс там ще розкришився, впав туди торфовий стакан. Це не страшно. Внизу це не страшно. Головне, що ось отут, під основою, все вичищено і лишився такий повітряний простір, куди можна покласти хорошу кору і де вона не буде замочуватися і не буде постійно тримати вологу під основою, що не дасть орхідейці підгнивати. Ну а далі все як завжди. Засипаємо субстрат і все на тім. Вниз даю ось цю гидотку, яку дістала з-під неї. Далі під самісіньку основу я покладу трішки ось такої своєї кори невологоємної, щоб там не збиралася під самою основою волога. Волога нам потрібна біля коріння, а не під основою орхідеї. Тому туди ось такі великі кілька коринок. Ось отак, бачите, вона такого світло-коричневого кольору, це невологоємна кора мої, моєї власної заготівлі. І далі знову продовжую обсипати ось тим, в чому вона росла, власне. І самісінький верх також покриваю своєю корою. Вона не надто вологоємна, але то не страшно. Зверху волога не дуже нам потрібна, нам потрібна внизу. А зверху вона і так переживає. Я ще самий-самий верх покрию мохом, щоб трималася внутрішня волога, і то буде нормально для неї.
Тут такі повітряні кишеньки, які утворились, доводиться так от вручну по одній коринці між коренями устатковувати, щоб заповнити ті всі простори і щоб коріння не пошкодити при цьому. Ось отак виглядає поверхня з одного боку і ось із іншого. Зараз ще покладу трішечки живого моху і все. Посадка, пересадка, перевалка, чи як це можна назвати, удосконалення посадки, так напевне буде правильно, на тому буде завершено. Кладу живий мох. Ось отакий. Мохом я прикриваю корені зовсім трішки, але це дає змогу в подальшому утримувати вологу, оскільки зверху не зовсім вологоємний субстрат знаходиться, то саму вологу в горщику, яка буде йти від нижнього дуже і дуже вологоємного ґрунту, буде утримувати мох, не даватиме пересихати корінчикам на поверхні. Ось отак. Удосконалення посадки цього красунчика завершено. Одна сторона і друга сторона. І ось цей красень. На цьому, друзі, буду з вами прощатись. Бажаю всім вам щастя та миру. Наші Збройні сили успішно наступають. Віримо в те, що швидко закінчиться все це горе, яке нам принесли, на превеликий жаль, наші сусіди. Бажаю, щоб в кожному домі якнайшвидше оселився мир, злагода, щастя, добробут, всі-всі-всі блага, які нам дарує життя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, ставте запитання. Буду на все відповідати. За можливості розповсюджуйте відео. Буду вам дуже вдячна за всі ці дії. Слава Збройним силам України! Ми переможемо!